Він просто прищеплений.
Да, гілка одного кольору, а сам каштан другого. Ну да, вже час минув від бузка.
Має вже. Он воно тому, він вже він сухий, оце все облетіло вже все.
Угу, угу. Боже, а це теж така краса, рожевий каштан. Все, бузку нема, але каштани крізь краса. Краса. Да, каштан дуже красиво. Народу нікого нема. Погода така дощова, але все рівно тепло. Каштани. Краса. Да, немає бузку, зато є азалія.
Майський нету, його не буде.
Ну да. Боже, яка краса. Да, краса. Краса. І пташки співають. Привіт. <laughs> Так це рододендрони, це не азалія.
Ну, це рододендрони, ну, азалія, ну воно як вони, ну, близькі там одного роду, але рододендрони, оце вони такі.
Ага. Жовті магнолії. Вони більш пізно, да, розквітають. Бо такі магнолії вже пізніше, да.
Краса же, краса. Каролина — це там, де вони квітнуть, да? А пташки співають.
Это Каркуша к нам прийшла.
Угу. Будеш бутерброд? М? Каркуша, бутерброд будеш?
Та не дразни.
Динь-динь-динь-динь-динь. Така степен, степенна, як на українській мові. Врівноважена, така врівноважена, повільна.
Повільно.
Ага, така.
Це ти хоч, щоб я луснув оце.
Ні. Кабанела таке. Здорово. Ліс? Ми в лісі з тобою. Практично справжній ліс. Ну, ми тут ні разу не були от в цьому місті, місці ботану. Це перший раз ми з тобою тут.
Що тепер? За це, за це треба випити чи що?
Ну, просто я кажу. <laughs> Да, чаю. У нас чай вже скінчився. Сьогодні в нас двадцяте травня, і ми прийшли до ботанічного саду. Погода не дуже. Був дощ з утра. Ну, зараз нема дощу, тепло. І нікого нема. Просто ми удвох і крізь тиша і пташки. Мені дуже подобається наш ботан Гришка. Він не такий великий, але все рівно прийти, погуляти.
Свою нервову систему до ладу привести саме то. І сонечко так із-за дерев.